Завантажуй Уклон і поїхали малювати маршрути містом. Рухай свій світ.
Це перша афера,
Може, хочете каву, чай з дороги?
О, можливо, трохи. Дякую. Я не очікувала такий прийом, як англійській королеві.
де нас не тільки кинули,
Хочеш грошей, йди на трасу.
Ви. Ви при своєму розумі, що ви верзете?
а й виперли всю групу геть.
Забирайтеся звідси, ви не маєте права тут знімати.
Тихо, акуратно!
Ідіть, вийдіть звідси!
Розумієш, що вони випхали нас, як шолудивих псів? Лише поглянь на оце.
Зараз дванадцята нуль нуль, і я під'їжджаю до офісу.
Ще й пристойне місце для офісу, між іншим.
На вигляд як офісна будівля.
Ні, вигляд пристойний. Немає відчуття, що ти зайдеш туди і потрапиш у повну... Це все запікали, звісно, шкода.
І відділяє мене від цього лише сімдесят метрів.
Сашко, дістань валізу. Отак, валізка. Боже, що ви туди напхали?
Труп.
Труп мамонта?
Сьогодні я приїжджав щойно з ЖД вокзалу. І саме там оголошень цієї контори купа. Так, це фірма з оренди житла. І на вокзалі саме їх клієнтура. Тож клюнула і я. Іду, як завжди, з прихованими камерами в кишенях, рюкзаку та на валізі. Три, два, один, і я попаду в повну ср...
Хочеш грошей, йди на трасу.
Ви... Ви при своєму розумі, що ви верзете? Дякую реквізиторам.
Адресу офісу дізнались телефоном, тож група заздалегідь встановила приховану камеру в коридорі.
Добрий день.
Добрий день.
Я, мабуть, до вас?
Так, так, проходьте.
Я побачила ваше оголошення.
Проходьте, влаштовуйтесь.
Дякую. Хвилинку, я затягну валізу. Так, я готова.
Для них виглядало, ніби я просто сперлась на стінку, затягуючи важку валізу.
У мене просто велика валіза.
Вам допомогти?
Але зустрічають мене такими посмішками, наче я дружина президента.
Прошу. Прошу, це наш головний спеціаліст.
Я можна я сюди поставлю валізу?
Так, звісно, як вам буде зручно.
Бо важкувата, із цеглинами приїхала з Вінниці. Раптом у Києві мало цегли.
Швидко роздивляюсь офіс, звичайний, проте співробітниці ну просто до рани прикладай.
Мене звати Таїсія, а вас як?
Е, Крістіна?
Дуже приємно.
Я перепрошую, може, чаю, кави з дороги.
О, трохи. Дякую. Я просто не очікувала. Приймають як англійську королеву. Просто.
Ми просто цінуємо наших клієнтів.
<laughs> Дякую.
Бажаєте чорний, зелений?
У такої? Здуріти можна. <laughs> Я вперше в столиці, тому я трохи нервую.
Усе для наших клієнтів.
А вони заспокоюють, хоча знають, що зовсім скоро мене жорстко кинуть.
А може, у вас є якісь уподобання, ми могли б.
Так, так, так. Ем...
І я розпинаюсь, яку квартиру хочу, щоб вони мені підшукали.
Крістіна, ваш чай.
Ой, дуже вам дякую.
О, тут іще молочко.
Ти ба, у Вінниці цукор не завжди дають. А тут такий прийом. Я себе реально відчуваю англійською королевою на чаюванні. <laughs>
Відчуваєте підкат, як в пристойних солідних фірмах це підкупає.
Перша квартирка.
Ой, так швидко?
У нас велика база.
І квартиру мені знайшли миттєво, я навіть ковток зробити не встигла.
Так, оця квартирка, вона вісім тисяч, це без комуналочки.
Ой, якщо чесно, це дорого для мене поки що.
Але квартира на фото виглядає на всі п'ятнадцять тисяч за місяць. Дуже пристойно.
Оця сім тисяч теж без комуналки. Це неподалік від метро Арсенальна.
Ой, я просто ще не орієнтуюся. А арсенальне це що? Арсенал чого там?
Там недалеко парк Маріїнський. Там президент наш, його адміністрація.
На прогулянку вийшла, президента зустріла зранку.
Так, можна.
Привабливо, але мені все одно дорого.
Оцей варіантик п'ять тисяч.
Для столиці п'ять тисяч на місяць задарма.
Ой!
Ну, оце от гарячий пиріжок.
<laughs> Цікаво.
Я навіть думала, що її забрали. Це, вочевидь, просто для вас квартира.
Натякнула, що мені пощастило.
Там ванна червона?
Так.
Збожеволіти.
Але по фото бачу, що квартира явно дорожча.
А чому вона отака п'ять тисяч? Я так розумію.
Це суперсвіжий ремонт, тобто
Тож навпаки, ціна чомусь низька.
господар хоче одразу її здати. Він вклався, зробив і хоче швиденько її здати.
А.
Відповідь явно заготовлена, як калька для всіх.
Господар хоче дуже швидко її здати.
В принципі, я вже на крючку.
У нас такі позиції розлітаються за годину.
Та я розумію.
Але в них заготовлений ще один аргумент.
Там дуже зелено, красиво. Я перепрошую, у мене телефонний дзвінок.
Так, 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 прошу.
Так, ви у нас вчора договір уклали. Все вам подобається, квартира, все гаразд. Так, сонячний бік там у вас. Так приємно, я просто зашарілася.
Коротше, гра на публіку, але переконливо.
Гарного дня, на зв'язку. Знаєте, найприємніше, коли телефонують вдячні клієнти. До сліз.
О, Боже.
Проте вона не уточнила щодо сліз самого клієнта. Насправді цю контору нам здали.
Тут, тут просто жах.
Показуй.
Чоловік просто в істериці.
Давай одразу набирати.
Євген подзвонив нам два дні тому, м'яко кажучи, в шоці.
Алло?
М, Алло, вітаю. Це новий канал. Ви дзвонили нашим редакторам. Це аферисти в сітях. Що трапилось?
Я ще такого не зустрічав, розумієте? Ці скоти смердючі, у мене просто слів немає. Ви розумієте? Я б їм горлянку перегриз за ці гроші.
А що трапилось? У що ви встрягли?
Встряг в ту ж люб'язну фірму, та ще й не один.
Це не люди, розумієте? Я ж з дитиною прийшов, дитина у важкому стані. Вони, побачивши дитину, усе одно мене отак розвели.
Як це їм вдалося, Євген так і не зрозумів.
Я поки там роздуплився, поки приїхав, нікого вже там немає. Усе, темно. Кінець фільму.
Тобто на мене чекає розводняк.
Все-таки ота червона мене підкорила. Так, ви з тією червоною ванною.
Підкорила, так? Коли ми з вами укладаємо договір?
Ой, у вас навіть договір.
Звісно, у нас все офіційно.
Ось. Саме після цього жертви остаточно розслабляються.
І печатка, і чек у нас.
І пастка захлопнулась.
Розумієш, вони виштовхали нас, як шолудивих псів. Поглянь на оце.
А поки все чітко, бере паспорт, заповнює договір, розпинається, як мені пощастило.
Насолоджуйтесь, розслабляйтеся, вже починайте почуватися як удома.
Ой, я вже подумки роблю селфі в червоній ванні.
О,
Вписує все по-чесному, мої дані, адресу квартири і навіть грошей не просить.
дивіться, ось чек. Я прикріплю його з вашим договором, щоб він жодним чином не відірвався. А щоб ви його не загубили. Тобто це ваша гарантія.
Увага! Стоп! Запам'ятайте цей момент.
Це чек, я його прикріплюю з вашим договором.
Ось ключовий етап афери. Насправді цей один рух коштував мені щойно десять тисяч гривень. Ну, от після цього.
Отут ви підписуйте, будь ласка.
Ага.
І після цього.
Будь ласка.
Так, дякую.
А далі все помчалося.
Там ще один клієнт, я маю з ним терміново зв'язатися.
Давайте я вас проведу і усе розкажу.
А, гаразд, зрозуміла, так.
А мене одразу підхвачує друга мадам.
Дивіться, ви під'їжджаєте,
Так.
До зв'язку, так, будемо раді.
Дякую.
набираєте нашого ріелтора.
Так, оце номер телефону, так?
Так, він до вас підходить, ключ видає, заселяє, якщо питання по техніці, по бойлеру.
Ага.
І вам ріелтор.
Все, я приїжджаю на місце і йому дзвоню. Адреса, я бачу, зазначена.
На все добре.
На все добре, до побачення.
І я ще не розумію, що сталося. Окрилена, лечу на зупинку транспорту. Але сьогодні плюс чотири.
Я ледь не задубла. Матінко.
Ми їдемо на адресу, вказану в договорі. Саме там на мене чекає ріелтор Іван. І за півгодини ми на місці.
Ріелтор Іван.
Набираю номер з папірця.
Іване, добрий день. Мені дали ваш номер в офісі, я вже за адресою, я на вас чекаю.
А далі все як в поганому кіно.
Ви затримуєтесь на іншому об'єкті?
Тупа героїня ніяк не допетрає, що відбувається.
Десь сорок хвилин, так, гаразд. Алло, Іване, шина лопнула? За годину?
Думаєте, ви вже знаєте, в чому підвох? Ми теж думали.
Отак ми прийшли, знімальна група, вона отак от піу, підсрачник.
А поки тупа героїня з одним з операторів з прихованою камерою чекає ще годину. А потім... Але я ще не знаю, що і це ще не кінець.
Коротше, у нього вимкнений телефон. Я так розумію, що мені зараз слід дзвонити в агентство. Алло, вітаю. Я сьогодні у вас була і приїхала за адресою Мельникова два і ніяк не можу зістикуватися з кур'є... О, господи, з ріелтором. А зараз у нього просто вимкнений телефон. Дві години? Гаразд.
Бачите мою розгубленість? А діватися нема куди, бо я вже заплатила десять тисяч. Ми чекаємо ще дві години.
Хлопці в кафе сидять, а ти теж спав. <laughs> Швидко піднята, вважай, не падало.
Звісно, ріелтор не з'явився. Я дзвоню в офіс.
Чорт, зайнято.
Давай я наберу. Добрий день.
Тобто вони мене в чорний список.
Напевно, так.
Все, вони мене точно заблокували. У мене зайнято, а ти додзвонився одразу.
Звісно, ми поїхали в офіс.
Ти ба.
Клас.
Чотири години. Це звіздець.
Де насправді нас обломають, не дивлячись на камери.
Це вам не аби що, це робоче місце. Ану йдіть звідси.
Тихо, акуратно. Ну, привіт. Скучили? Пізнали мене, так? Чого дивитесь?
Виховані люди лише за записом і попереджають.
Так, я без запису, тому що ви мені повинні повернути десять тисяч гривень.
Ви вломилися сюди. Залиште приміщення, які десять тисяч гривень.
Ви мене щойно кинули. Ріелтор не бере трубку.
Зачекайте, зачекайте.
Ви мене заблокували.
Ми не блокували.
Кікімора болотна, йди звідси.
А куди поділася вся ввічливість? Де чайок, цукорок, англійська королева?
Іди звідси.
Ого, буріють, бо в них є козир, про який вони поки мовчать.
Ви кидаєте людей. Я прийшла орендувати квартиру. Я не хочу жити на вулиці. А ви мене випхали на вулицю. Я промерзла там чотири години. Поверніть мені гроші.
Хочеш гроші, йди на трасу.
Які? Ви, ви при своєму розумі?
Взагалі, що ви верзете?
Розумієте, щойно кинули мене, ще й принижують.
Це приватна власність. Увірвалася сюди і кричить. Шмаро, пішла геть звідси.
Гаразд, мене не шкода, але ж... У вас є совість хоча б дитину пожаліти?
Совісті нема, є козир. А молоду маму одразу після мене помітила група. Її теж послали на адресу. Чекати. Чекати повного кидка. Частина групи слідкувала і, звісно, забрала їх до буса.
Що відбувається?
Зараз Крістіна приїде, усе розповість.
А може, зараз проб'єм хоча б на жалість?
Так само мама з дитиною стояла, мерзла.
Ви взагалі тупі! Геть звідси! До побачення!
Пішла звідси.
Виходьте!
Обережно!
Забирайтеся звідси!
Щука!
Пішла!
Що відбувається?
Це новий канал, програма «Аферисти в сітях», тому що ви аферистки.
І тут ми думали, що, як завжди, спрацює авторитет телека.
Ми не аферисти.
Та ви що?
Ні!
А що, я з квартирою залишилась? Я на вулиці стирчала, задубілася.
Але в них сюрприз.
Ми надали вам усю інформацію. Я показала вам квартиру.
Так, ви показали, тільки я в неї не заселилась.
Адресу я вам дала? Дала вам номер телефону. Я вам дала всю інформацію.
Так, так, це це липа.
Так, я вам дала всю інформацію.
Це все липове.
Що вам ще треба? Ви отримали всю інформацію?
Ми надаємо інформацію, от і все!
Це інформпослуги.
І ви за це заплатили! Ми очі не зав'язували, читати треба!
Про сплату, печатка, все інше.
Так ось, ось, дивись.
Договір консульталь... консультаційно-інформаційного обслуговування. Зачекайте, що це означає?
Надання інформації.
Секундочку, що це означає? Що означає договір консультаційно-інформаційного обслуговування?
Те, що я вам показала фотографії квартири, дала адресу, дала ріелтора, його номер, усе.
Інформацію! Ви отримали інформацію і за це заплатили!
Я поінформувала вас.
Усе! Все!
Тобто це, це, що, я так розумію, отой папірець, з яким я йшла, коштував десять штук гривень?
Документ!
Залиште це приміщення, інакше ми викличемо поліцію.
Офігіти! Тобто, ти зрозуміла, ми...
Тому що ви вдираєтесь до приватної власності.
Я за десять тисяч гривень отримала адресу будинку. За десять тисяч гривень, Олю!
Ідіть звідси.
Але нам протипоставити нічого. Договір є, мій підпис теж, печатка і, головне, предмет договору, який я, тупа дурепа, просто не прочитала.
Це робоче місце, тут дорогі... Забирайтеся.
Забирайтеся
Що ви
Обережно!
звідси!
робите?
Геть!
Обережно!
Це просто жерсть якась.
Ти розумієш, у чому прикол? Тому що вони реально за законом надали інформаційну послугу.
А я згадала цей момент.
А потім мені отак поклали оцю штуку, ось цією квитанцією вона прикрила договір консультаційно-інформаційного обслуговування.
Я би пришпилила і все.
Саме цей рух і коштував мені десять тисяч гривень. І от через це головний предмет договору я не побачила.
І через це юридично до них не підкопатись.
Найстрашніше, що ніхто нічого не доведе. Отак ми прийшли, знімальна група нас отак от піу, копняком. Тому що за законом інформаційну послугу.
Там все написано, я в шоці.
Але стоп! Сюрприз наостанок.
Ну, от, дівчатка, неймовірно. Ну, ми шукали терміново, бо нам треба було терміново вас заселити, та загалом палац для принцеси.
Заради цього варто підняти квитанцію на договорі.
<laughs> У-ху-ху! Подобається? Дівчатка, ви тут два місяці живете безкоштовно.